Зібрав він наших єпископів і казав, що я від сьогодні іншими очима дивлюся на Україну і на українську церкву. І тому тиждень був постійний синод у Римі. Ми роз'їхалися по римських, по італійських наших парохіях. Я був у трьох містах, служив, де було від 200 до 300 наших людей. Наш патріарх Святослав якраз мав зустріч в Банясу, у Генуї, де був похід святими тайнами. І кардинал дуже привітливо прийняв його. І він казав, що він ще під враженням прощі до Зарваниці. Про це писали навіть газети Ватикану. Це є гарна реклама для нашої церкви, для українського народу. Ви знаєте, що ми маємо 160 громад в Італії. Нам безкорисливо віддають